Уявіть собі картину. Рік тисяча шістсот сорок восьмий. З високих мурів неприступної фортеці Кодак лунає сміх. Польський гарнізон з презирством дивиться на величезний табір під стінами. Вони бачать тисячі козаків, голоту з шаблями та списами, дикунів, які ніколи не зможуть взяти фортецю, збудовану найкращими інженерами Європи. Їхній командир впевнений у перемозі. А що, як я скажу вам, що цей образ – найбільша брехня, яку нам нав'язували століттями? Брехня, створена імперією, щоб ми самі повірили у свою меншовартість. Що, як справжньою зброєю козаків, яку боялися, найбільше була не шабля, а щось набагато гучніше, руйнівніше і технологічніше. Зброя, що перетворювала найміцніші фортеці на пил і попіл. Вітаю вас на каналі Незламна Історія. І сьогодні ми розтрощимо один з найбільших міфів про українське військо. Ви побачите справжню силу козацької армії. Я покажу вам їхні пекельні машини, які поляки називали диявольським вогнем. Ми крок за кроком розберемо, як насправді впала неприступна фортеця Кодак. І в кінці ви зрозумієте, чому сучасні українські артилеристи – це прямі нащадки тих самих козацьких богів війни. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Давайте на секунду зупинимось і розберемо образ, який сидить у нас в голові. Козак – це вершник з оселедцем у шароварах, з люлькою в зубах і гострою шаблею при боці. Він сміливий, відчайдушний, можливо, трохи хаотичний, чудовий воїн для швидкого набігу, але не для довгої виснажливої війни, що вимагає дисципліни та технологій. Правда? А тепер усвідомте, цей образ створили не ми. Його роками, століттями вбивала нам у голови імперська пропагандистська машина. Спочатку польська, а потім і значно потужніше російська. Навіщо? Відповідь проста. Щоб показати нас нездатними до створення власної держави. Нас малювали анархістами, бунтарями, які не можуть опанувати складні технології, нездатні до стратегічного планування. Нас хотіли бачити сміливими, але примітивними. Бо примітивними легше керувати. Їм потрібен старший брат, тверда рука царя, яка наведе порядок. Але реальність була зовсім іншою. Військо Запорозьке низове – це не просто натовп озброєних людей. Це була повноцінна, структурована, професійна армія зі своєю піхотою, яка вважалася однією з найкращих у Європі, зі своєю легкою маневреною кіннотою, зі своїм унікальним флотом, знаменитими чайками, які наводили жах на Османську імперію.
І головне, зі своєю власною потужною артилерією. І ті, хто нею керував, пушкарі гармаші, були справжньою елітою козацького війська. Це були не просто солдати, це були тогочасні айтішники, інженери та вчені в одній особі. Щоб керувати гарматою, потрібні були не лише сильні руки. Потрібно було знати математику, щоб розрахувати траєкторію польоту ядра. Потрібно було знати балістику, щоб розуміти, як вітер чи вологість вплинуть на постріл. Потрібно було знати хімію, щоб правильно змішувати порох, адже від його якості залежала половина успіху. Потрібно було бути металургом, щоб вміти ремонтувати гармати, а іноді і відливати нові. Ці люди були настільки цінними, що на Січі їх звільняли від більшості звичайних козацьких обов'язків. Їхнім завданням було лише одне – вдосконалювати своє смертоносне мистецтво. Вони були мозковим центром армії, і саме їхня робота перетворювала козацьке військо з простої сили на силу, з якою рахувалися королі та імператори. Але звідки все це взялося? Звідки у, здавалося б, степових лицарів з'явились такі складні і дорогі технології? Відповідь криється у трьох ключових джерелах. Перше і найпростіше – це трофеї. Козаки були неймовірно успішними воїнами. Після кожної великої перемоги, як от під Жовтими Водами чи Корсунем, до їхнього арсеналу потрапляли десятки, а то й сотні ворожих гармат. Вони не просто забирали їх, а ретельно вивчали, переймаючи найкращі європейські розробки. Друге джерело, і це руйнує міф про нетехнологічність остаточно, це власне виробництво. На Січі існували цілі майстерні ливарні, де козаки ремонтували, модернізували і навіть створювали власні гармати. Вони не просто копіювали, вони робили їх легшими, мобільнішими, пристосованими саме до їхньої тактики ведення війни. І третє, найцікавіше, козаки були повністю інтегровані у європейський військовий простір. Вони активно наймали найкращих інженерів, ливарників, фортифікаторів з усієї Європи, з Німеччини, Італії, Шотландії. Вони не були ізольованими дикунами, вони були прагматиками, які брали найкращі знання звідусіль і використовували їх для своєї мети, для боротьби за свою свободу. Отже, міф про козака Рубаку з шаблею – це лише верхівка айсберга. Під нею ховається глибока, технологічна та інтелектуальна військова машина. Машина, головною рушійною силою якої були саме пушкарі. Тож який вигляд мав цей смертоносний арсенал? Якими саме пекельними машинами козаки наводили жах на ворогів? Давайте зазирнемо до їхньої зброярні.
Отже, уявіть, що ми з вами відчиняємо двері козацької зброярні, просякнутої запахом пороху та розпеченого металу. Що ж ми там побачимо? Повірте, не лише шаблі та списи. Арсенал козацької артилерії був настільки різноманітним, що міг вирішувати будь-яке завдання на полі бою. І почнемо ми з найменших, але від того не менш смертоносних екземплярів. Знайомтесь, гаківниця. Це, по суті, ручна фортечна рушниця величезного калібру. Свою назву вона отримала через спеціальний гак під стволом, яким її чіпляли за стіну укріплення чи борт воза, щоб погасити страшну віддачу. По суті, це була снайперська гвинтівка сімнадцятого століття. З неї не стріляли по натовпу, з неї вели прицільний вогонь по найважливіших цілях – ворожих офіцерах, артилеристах, командирах. Уявіть собі психологічний ефект. Посеред бою, на відстані, де звичайна куля безсила, раптом падає вражений насмерть ворожий полковник. Це сіяло паніку та хаос. Гаківниці були ідеальною зброєю для оборони козацького табору, перетворюючи звичайні вози на неприступні вогневі точки. А якщо потрібно було зупинити масовану атаку піхоти чи кінноти, для цього у козаків була ожига, або, як її ще називали, сорока. Це справжній пекельний дробовик. Уявіть собі кілька, а іноді й кілька десятків стволів, з'єднаних разом на одному лафеті. Кожен постріл випускав у бік ворога стіну свинцю, яка буквально викошувала перші ряди нападників. Це була не просто зброя, це був психологічний інструмент, який змушував ворога двічі подумати, перш ніж іти в лобову атаку на козацькі позиції. Але це все зброя ближнього бою. Справжня міць козацької армії розкривалася на полі бою, і тут в гру вступала польова артилерія. Легкі й маневрені гармати, фальконети, напівгармати, кулеврини. І ось тут криється головний секрет козацького успіху. Європейські армії того часу мали громістку, важку артилерію. Щоб перемістити одну велику гармату, потрібні були десятки коней і багато часу. Козаки ж зробили ставку на мобільність. Вони ставили свої гармати на легкі двоколісні лафети, які можна було швидко переміщати по полю бою всього парою коней. Що це давало? Неймовірну тактичну перевагу. Поки важка польська артилерія робила один постріл і довго готувалася до наступного, козаки могли за лічені хвилини змінити позицію, сконцентрувати вогонь на найслабшій ділянці ворожого війська, вдарити з флангу і так само швидко відійти. Їхня артилерія не була статичною, вона танцювала на полі бою, завдаючи ударів там, де їх ніхто не чекав. Апогеєм цієї тактики був знаменитий козацький табір з возів. Це була не просто оборонна споруда, це була мобільна фортеця на колесах, де кожен віз був вогневою точкою, а проміжки між ними заставлялися гарматами.
Такий табір міг витримати атаку переважаючих сил і при цьому вести нищівний вогонь у відповідь. Але ні гаківниці, ні польові гармати не могли вирішити головну проблему тогочасної війни – взяття кам'яних фортець. І для цього у козаків була припасена своя козирна карта – зброя, яка перетворювала гордість найкращих європейських інженерів на купу каміння. Це були мортири. На відміну від гармат, що стріляли прямо, мортира мала короткий товстий ствол і стріляла по навісній траєкторії майже вгору. Вона закидала важкі розривні снаряди, бомби чи запалювальні заряди не в стіни, а за них. Уявіть собі жах гарнізону фортеці. Вони стоять за високими товстими мурами, почуваючись у повній безпеці. І раптом з неба на них починає падати смерть. Вибухи руйнують будівлі, знищують склади з припасами, сіють пожежі і, головне, вбивають солдатів там, де вони вважали себе невразливими. Мортира – це була зброя не стільки руйнування, скільки тотального психологічного зламу. Вона перетворювала фортецю з безпечного прихистку на смертельну пастку. Отже, ми бачимо цілу систему – гнучку, ешелоновану, продуману, від снайперських гаківниць до психологічних мортир. Козаки мали інструмент для будь-якої ситуації. Вони мали знання, вони мали найкращих фахівців. І ось у тисяча шістсот сорок восьмому році перед стінами фортеці Кодак настав час скласти найважливіший іспит. Іспит, який мав показати, хто насправді є господарем на цій землі. Рік тисяча шістсот сорок восьмий. Перед нами Кодак, але це не просто фортеця, це символ, символ панування Речі Посполитої на українських землях. Збудована французьким інженером Гійомом де Бопланом, вона вважалася вершиною тогочасної фортифікаційної думки. Її називали ключем до дикого поля, залізним замком, що мав назавжди закрити козакам шлях на Січ. Гарнізон, що складався з досвідчених найманців, був упевнений у своїй невразливості. Вони мали товсті стіни, десятки гармат і зневагу до тих, кого вважали неорганізованим натовпом. І ось цей натовп на чолі з Богданом Хмельницьким підходить до стін фортеці. Що б на їхньому місці зробила будь-яка інша армія того часу? Ймовірно, пішла б на кривавий, самовбивчий штурм, намагаючись закидати ворога тілами. Але козаки прийшли не вмирати, вони прийшли перемагати. І робити це вони збиралися розумом. Перше, що вони зробили, на це нічого. Жодних атак, жодних криків на штурм. Замість цього військо спокійно і методично оточило фортецю щільним кільцем, перерізавши абсолютно всі шляхи постачання. Це був перший етап Психологічний. Гарнізону дали зрозуміти: допомоги не буде. Ви у пастці. Час почав працювати проти них. Кожен шматок хліба, кожен заряд пороху тепер був на вагу золота. А далі почалося те, що остаточно зламало дух оборонців. Вночі вони чули не бойові кличі, а глухий монотонний стукіт тисяч лопат. Це була інженерна війна. Козаки почали рити апроші спеціальні облогові траншеї, які зигзагами, метр за метром, наближалися до стін фортеці. Це була повільна, виснажлива, але неймовірно ефективна тактика. Кожен день гарнізон Кодака, прокидаючись, з жахом бачив, що ворог став ще ближче. Вони були наче в живому організмі, який повільно, але невблаганно стискав навколо них свої смертельні обійми. Зі стін фортеці вони нічого не могли вдіяти. Козаки були надійно сховані за земляними валами своїх траншей. І коли ці траншеї підійшли на відстань пострілу, почалася справжня симфонія руйнування. Заграли головні інструменти козацького оркестру – гармати. Це не був хаотичний обстріл, це була методична холоднокровна робота. Козацькі пушкарі, сховані у своїх укріпленнях, почали артилерійську дуель. Вони не стріляли навмання. Їхніми першими цілями стали ворожі гармати на стінах. Кожен постріл був вивірений. Кожне влучання змушувало замовкнути ще одну польську гармату, позбавляючи гарнізон можливості відповідати. Коли артилерія на стінах була придушена, почався другий акт. Польові гармати почали бити по найслабших місцях укріплень. День за днем, година за годиною. Монотонний гуркіт, який не припинявся ні вдень, ні вночі. Це була психологічна тортура. А з неба на фортецю почав падати залізний град. Це запрацювали мортири. Їхні снаряди перелітали через стіни, руйнуючи казарми, підриваючи склади з порохом, не даючи солдатам ані хвилини спокою. Неприступна фортеця перетворилася на пекло, з якого не було виходу. Гарнізон був повністю деморалізований. Вони були в ізоляції. Вони бачили, як їхні стіни, їхня гордість повільно перетворюються на пил. Вони розуміли, що козаки не просто сильніші, вони розумніші. Вони ведуть війну за правилами, яких поляки не очікували. Це була не бійка, це були шахи, і козаки крок за кроком ставили їм мат. І ось настав момент істини. Коли козацькі траншеї підійшли впритул до стін, а артилерія пробила в них перші діри, стало зрозуміло – далі буде штурм. Але це буде вже не штурм неприступної фортеці, це буде добивання знекровленого, деморалізованого ворога. Комендант фортеці, розуміючи неминучість поразки, викинув білий прапор. Кодак впав.
Але він впав не під натиском шаленої відваги. Він впав під вагою математичних розрахунків, інженерної думки та тактичної переваги. Це була перемога не шаблі, а циркуля та гармати. І ця перемога мала наслідки, які назавжди змінили історію України. Падіння Кодака стало громом серед ясного неба для всієї Речі Посполитої. Це була не просто військова поразка, це був крах цілої ідеології. Міф про непереможну фортецю розсипався на порох. Міф про неорганізованих козаків був знищений. Світ побачив, що українське військо – це не просто вправні шаблісти, а сучасна, дисциплінована та високотехнологічна армія, здатна вирішувати найскладніші бойові завдання. Ця перемога відкрила Хмельницькому шлях на захід, надихнула тисячі людей приєднатися до повстання і стала однією з ключових подій у народженні козацької держави. Але ця історія не лише про минуле. Ця традиція військової майстерності, ця інженерна думка, вона нікуди не зникла. Вона живе у генах нашого народу. Вона передалася крізь століття. Коли ми сьогодні бачимо кадри роботи наших артилеристів, коли ми бачимо, як вони з філігранною точністю, використовуючи дрони, супутникові дані та складні розрахунки, перетворюють ворожу техніку на брухт за десятки кілометрів, ми бачимо прямих нащадків козацьких пушкарів. Змінилися інструменти. Замість мортир – самохідні артилерійські установки, замість гаківниць – високоточні снайперські комплекси. Але суть залишилась незмінною. Перевага не в кількості, а в якості. Перемога не грубою силою, а розумом, точністю та технологіями. Назву «Боги війни» повернули собі їхні сини та доньки. І причина та сама – незламна воля до перемоги, помножена на гострий розум. І історія козацької артилерії вчить нас головному. Українці – це нація не лише відважних воїнів, а й геніальних інженерів та інноваторів. І коли ми робимо ставку на розум, технології та власну кмітливість, нас неможливо перемогти. Якщо ви відчули гордість за наших неймовірних предків, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал «Незламна Історія» та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. І наостанок питання до вас. А як ви вважаєте, які ще козацькі технології чи військові хитрощі несправедливо забуті? Напишіть свої думки у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. Слава Україні!